Ей, всім привіт! З вами Bezik, і сьогодні ми продовжуємо проходити Kirby's Adventure. Ми в сьомому рівні. <clears throat> Ми тільки його почали. Зараз взяли лазерок. Ага, льодовита така карта. Дуже незручно тут бігати, управляти. Так. А лазер тут дуже корисний, бо в нас багато є углів, під якими ми можемо вбивати своїх ворогів. Це чудово. Так, ось би нам зараз взяти one-up. Як би це зробити? Ага, ну ладно. Ми втратили лазер, але взяли one-up. Угу. Я зрозумів. Так, переходимо далі. О, було б непогано дістати когось із них. Бо нам без можливості дуже важко буде проходити далі. Так, я не хочу цього, я хочу Fire. Обережно, щоб його не вбити. Так. Дістали Fire і понеслась. Зараз ми. Оу, а як же ж мені це розбити? Нам треба було, скоріш за все, того чувака брати в цьому випадку. Ним простіше розбивати ці всі блоки. Так, нам треба життя? Так, треба. Оу! Оце класна штука. Давайте попробуємо її взяти. Fireball, да. Так, продвигаємося, Кірбі. Ми не будемо розбивати ту штуку. Ой-ой-ой-ой. Що це ми? Давайте, може, когось з них ковтнем, тільки так, щоб по нам не попали. Я хочу взяти цього чувака. Так. Він виглядить забавно. Ice, ice, да, це те, що нам треба. Так, пролітаємо, обережно пролітаємо. Ми дуже повільні в польоті, нам треба якось ще трошки передвигатись. Ну, давайте пропустимо цих всіх монстрів. Оу, я пацифістично віднесуся до цього. Так, а як цього пропустити? Ніяк, да? Вибач, друже. <clears throat> Тебе треба буде убити. Блін, майже достали до одинички.
Наступний рівень. Оу. Така тишина. А де музика? Ну, трохи дивно. Ага. Оу. Не задоджили. Так. Зірочка. Давай йди сюди. Нічого, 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 нічого. Ми його уб'ємо без... З нашої можливості. Так. Щоб її не втратити. Догралися. Ладно. Будемо грати по правилам гри. Будемо його вбивати бомбами. Він дуже жорстко просідає. Так. Ну, що ж не так? Давай, Кірбі. Вдихай. Вдихай. Він уже став близько. Угу, я зрозумів. О, віддалився. Отримуй снаряд! Переходимо далі. Наша супер можливість смеш. Так, а це дивно. Ага. Це ми в башні, де на кожному рівні наші ці вороги. Це дуже цікаво. Але дуже добре, що нам попадаються спочатку саме такі вороги, які допомагають нам убити. Давайте візьмемо його. Я передумав, знаєте. <laughs> Мені здається, це був поганий вибір. Так, давайте в нього кинемо нашу спецможливість. Да. І візьмемо Хаммер. Хаммер. Потужна така ж зброя. Відносно інших. Оу. А цього чувака я не люблю дуже. Так. Але поки получалося увернутися від нього. Хаммер дуже потужний, я б сказав. Ха-ха-ха. Оу-оу-оу. І це мене напрягає. Так. Жук, скарабейник. Ми попалися. Ну нічого, ми хаммером його заб'ємо.
Хаммер дав свої плюси. Так. Лев. А, це фаєр можливість. Я хотів би ще залишитися з хаммером. Так. Винищуємо. Да. Хаммер поки дуже дає багато урону. Ось ми і пройшли далі. На Star Warp! Star Warp! І куди нас відправляє? Космос? Вау. Оу, це нам надо. Да. Щось ми не долітаємо до одинички. Щось сталося. Нічого, переходимо <clears throat> до третього рівня. Знов ми в космосі. Я не розумію, що роблять ці чувачки, які засипають. Відносно нічого. Ну, якби вони є невеличка перешкода для мене, але. От, наприклад, зараз що роблять? Може, це упрощення рівнів таке після супербосів. Хоча для мене це ніяк не упрощення, бо я уже три рази зафейлив і ще й не взяв ніяку можливість з собою. Цього я й не очікував. Отак треба було вчинити. Угу. А це вже веселіше. Оце вже веселіше. Так, давайте я буду проходити трошки обережніше. Так. Так. Ідемо далі. А, тут нас все рівно чекав бонус ХП. Можна було трошки і погратись. Так, це супер зірка, з якою ми будемо дуже швидко бігти, бігти. <clears throat> По цим льодяним блокам не дуже так зручно бігти, я б сказав. Але що маємо, то маємо, пробігли. Давай, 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 заходь. В іглу. Давай, давай, давай. Уб'ємо головастика. Грибок тепер. Так. Бумеранг класна штука. Тут. Парасольку не будемо брати. Вона мені ніколи не подобалась.
Добре, лишимося з мечем. Ну, це хоч щось. Мені здається, я б не встиг взяти ту <clears throat> бумеранг. І так, проходимо далі. Четвертий рівень. Це шар, шар. Я не люблю шари. Зі пташки нічого не дають. Лазер можна було б взяти. Хоча в нас така квадратна місцевість, нам немає від чого відбивати. Торнадо. Торнадо давайте візьмемо. Да, з торнадо швидше проходиться. Ну, кусочок пройшли з торнадо. Ой, ці шари. Я, пожалуй, лишу цей шар, бо щось в мене не виходить з ним виконати якісь супермуви. Угу. Я зрозумів. Ладно, не будемо гратися. Та і я його знов взяв. Не хочу, не хочу я. Шари краще синиці в руках, ніж журавель у небі. Давайте будемо мати те, що в чому я вже розбираюся, а шар лишимо комусь іншому. От фаєрболи, це моє. Фаєрболи я володію ними на раз-два. Так. Да, фаєрбол фаєрболом. Тільки давайте його заберемо. Ой, в нас дуже небезпечний момент. У нас одне життя, яке ми віддали. Так, зараз хай їжечки піднімуться. Ковтаємо спарк і проходимо далі. Та, з ним буде тут зручно проходити. Так що я думаю, ми його лишимо зараз. Оп. Воу-воу-воу. Добре. Його вистачило на свою часть. Так. О, ми допригнули і отримали one-up. Якраз дуже вчасно, бо в нас якраз їх вже і не лишилось. Четвертий рівень пройдено. Ну, давайте ще п'ятий пройдемо.
MLG Move. Він не впаде. Так. Так, можна ще було так зробити. Цікаво, чого воно мене не вдарило, але ладно. Ота що сама права була. Так, убили б цього боса? Да, убили. Колесо. Колесо. Пригодиться колесо? Чи ні? Хто знає. Ага, тут зірки йдуть вниз, ідуть вверх і... Ой. Повітряні зірки. Я під ним... Бачите, я можу тут пролітати. Зірки тримаю. Заважають трохи тут. Дайте фаєрбол. Да. Ну. Я попав під дурну зірку. Прийдеться заново рівень проходити. Вперед, Кірбі! Знову на п'ятий рівень. Знову наші бомби. На цей раз я попав під удар. Убить. От бачите, праворуч, вона якби ж швидко йде, але... Мені здається, я зря це зробив, бо тепер мені треба буде битися з колесом. Ті колеса, які він випускає, вони нічого не дають. Я думав, що я візьму щас колесо, і воно мені дасть спецможливість. Да, ми багато втратили на цьому рівні ХП. Було б непогано тоді його вбити за допомогою бомби. Так, як я вже дізнавався, колесо нічого не дає, я його зразу же викину, бо не хочу ризикувати. Фаєрбол я візьму. Але тут я ним не пролечу. Так, тут треба обережно. І тут обережно. Куди він улетів? Добре. Це на руку нам. Хай улітає, хай улітає, да. А ні-ні-ні, не улетів. Улетів. Добре.
Обережно пролітаємо, не читерім. Літаємо. Без всяких перешкод. Дайте, дайте колесо, фаєрбол. Він знов заспавнився. Фаєр. Іди до мене, любий друже. Так. Ми встигаємо? Угу, я зрозумів. А, у нас більше немає як його запалити. Але я дуже хочу попасти туди. Я думаю, ще. О, так, повертаємося. Не встигли. Ну. І бог з ним. Може, воно нам дасть якусь міні-гру, не знаю. Єй, ми п'ятий рівень пройшли! І на цьому епізод я свій завершу. Якщо вам сподобалися епізоди з Kirby, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал і пишіть в коментарях, які б ви хотіли побачити на ігри, щоб я пройшов їх. Дякую вам за увагу, на все добре!